Друзі, не дуже мені сподобалась ідея попередня. Хто дивився відео, там досить добре видно, як я зробив підсвітку. Що я переробив? По центру, там, де кріпиться сам механізм, отут, ну, я зняв повністю, відкрутив гаєчку, познімав стрілочки, і тут отвір. Я зробив маленький пропил для того, щоб протягнути провод. І прицепив оцей SMD діод, світлодіод. Поцепив його на термоклей. Проводочки протягнув ту малесенький отвір, зібрав механізм. Два проводки я протягнув на цю сторону, вони там практично як волосинки, і припаяв до двох батарейок. Батарейки я поцепив на двосторонній скотч. Ну, таке рішення. На майбутнє, може, де знайдеться таке кріплення на дві батарейки, я його сюди монтую для того, щоб можна було змінювати ці батарейки, ну, як кажуть, легким рухом руки. І що вийшло? Оці стрілочки чорного кольору, вони із середини полірований алюміній, зеркальні. І коли темно, ну, от навіть зараз видно, світло вдаряється у цей алюміній і відбиває на циферблат зелений колір, ну, світло. І виходить, що коли ночі світе, то ці стрілочки такий світлу тінь дають на циферблат. І досить добре читається, яка година. Ну, мені так краще подобається, якщо бути відвертим. Того, що попереднє, ну, ідея була, але знаєте, як ми зразу бачимо те, що ми хочемо зробити. Ну і потім, коли робимо, то ну, зробили і нам щось не подобається. Ми ходимо, аналізуємо, як його переробити, що вдосконалити. Ну от, у мене вийшло отак от. Ну і хочу показати ці SMD світлодіоди. Ось вони, дивіться. Я замовляв на AliExpress, от вони, така прям бабінка. Я вже не пам'ятаю, 50 штук, здається, тут. Три кольори. Можна синій, зелений, червоний. Я під'єднав зелений, тому що сам годинник такого плану. Тут жовті, зелені кольори, ну і підсвітка зелена. Можна було синій колір або червоний, теж би непогано було, але зелений мені до вподоби, він такий більш спокійніший. Ну, така, друзі, ідея. Ну, і тепер більш добре видно, як. Ну, мабуть, воно погано буде, може не погано.
Ну, мені дуже добре видно, от як переміщається стрілочка, і світла тінь падає від неї. Ну, і повністю дивіться, зараз поверху йде секундна стрілочка. Дуже класно вийшло. І воно сильно і кімнату не освіщає, такий легенький-легенький. Ну, далі, я думаю, що буде батарейка потроху сідати і воно буде трошки тускліше. Так, ну, зараз майже кінець березня. Дивіться, яка погода. Просто буревій із снігом. Це просто зима не хоче здаватися. Да. Так, друзі, всім дякую.